З градів, смерчів, ракет С-300 росіяни стріляють по населеним пунктам Донеччини. 6 снарядів за хвилину. Військовослужбовці Збройних сил України показали роботу польської самохідної гаубиці «Краб» на Донеччині. У Херсоні на площі Свободи роздають гуманітарну допомогу. З РСЗВ «Град», «Смерч», артилерії, мінометів та зенітними ракетами С-300 російські окупанти стріляли по 9 населених пунктах Донецької області цієї доби. Під цілодобовими обстрілами перебуває Бахмут, розповів Суспільному заступник міського голови Бахмута Олександр Марченко.
Продовжують обстрілювати. Сьогодні вранці відбувся черговий обстріл. Постраждала будівля управління освіти і будинок напроти. Повилітали вікна, двері. Є двоє поранених до обіду і один загиблий. Комунальне підприємство «Бахмут-Вода» відновило подачу води за допомогою дизель-генератора. Запустили, набрали резервуар, самовитіком відкрили на місто. Вже третій день подаємо воду.
Зранку окупанти відкрили вогонь по Авдіївці. Травмованих та загиблих немає.
Влучання було по Авдіївському коксохімовому заводу, в склад, де зберігається вугілля.
До повномасштабного вторгнення в Авдіївці постійно проживало приблизно 35 до 35 тисяч людей. Зараз трохи більше 2 тисяч. Це люди, які вже навідріз відмовляються під будь-якими там причинами не виїжджати. Запропоновані варіанти не просто евакуації, а навіть переїзду всередину, в глибину області, і всі ці варіанти передбачені.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» почали працювати у Великій Новосілці. Допомагатимуть з евакуацією та продуктами харчування. Наразі привезли ліки та їжу. У населеному пункті зруйновані будинки. Люди живуть у підвалах. Їжу готують на вогнищах біля сховищ.
На жаль, в даному населеному пункті перебувають діти, на чому я робив акцент нарядом, звернути увагу на батьків та вжити максимальних заходів щодо їхньої евакуації. Тому що зараз іде і навчальний процес, і відсутність будь-яка медична допомога. Друга категорія, на чому ми акцентуємо увагу, це люди похилого віку.
В підвалі були. Ось. Все поруйновано. Все посипано, все посипано. Як можна тут жити?
То як вам не страшно тут бути просто?
Жутко, жутко страшно.
У звільнені від російських окупантів населені пункти Святогірської громади поліцейські з волонтерами Червоного Хреста привезли гуманітарну допомогу.
Сидели в гараже. Громко очень было. Ничего, пережили. Все целы, живы. Мы жили вот там, вон дальше, в двухэтажном доме. Там прилетала прям в огород нам ракета. На огородах выкопали, успели выкопать картошку, больше ничего. Сейчас налаживается, дали свет, дали связь, должны протягивать интернет.
Продуктові набори, солодощі та іграшки передали сім'ям з дітьми.
На території Святогорської громади мешкає 29 сімей, в яких виховується 44 дитини. І з них 5 багатодітних родин, де мешкає 15 дітей, та одна опікунська. Сьогодні ми спільно з представниками Червоного Хреста відвідали 6 статусних сімей.
На Донеччині триває евакуація. З СМТ Нью-Йорк рятувальники ДСНС вивезли людину з обмеженими фізичними можливостями. З міст Бахмут та Покровськ 30 місцевих жителів доставили до евакуаційного потяга. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Українські воїни знищили штаб окупантів у селі Мілуватка Сватівського району. Минулої доби атаки росіян відбиті від Новоселівського. А Служба безпеки України у звільненому Невському затримала двох пособниць окупантів. Ті допомагали росіянам з побутом та харчуванням, а також у пошуку патріотів України.
Підтверджено ураження підрозділів противника за попередні дні на окупованій території Луганської області. Так, в населеному пункті Мілуватка Сили оборони України знищили штаб підрозділу російських окупаційних військ. Нині відомо про 30 загиблих та більш як 20 поранених російських загарбників.
Чують місцеві жителі вже достатньо голосно бої біля великих міст, навіть і в Рубіжному, і в Кремінній, звісно. І це говорить вже про те, що потрохи лінія фронту наближається до наших от міст великих.
Також, за інформацією Генштабу, окупанти планують вивести все населення із Кремінної, Сєвєродонецька та Рубіжного.
Вони розписалися в своїй неспроможності підготувати ці громади до зими, і про це вже казалось на протязі там останніх 2-3 місяців, що нічого не відбувається з підготовкою, відновлення ніяке не відбувається, навіть там якихось будівельних матеріалів людям не надали.
Наряд Х, наряд 5, 619, 619.
Б'є в ціль за 40 кілометрів. Такі 155-міліметрові гаубиці для допомоги Україні надали польські партнери. Ця 2019 року випуску.
Метрова гармата «Краб».
Дуже чудово себе показує в бою. Вона вже нас багато разів рятувала. Надзвичайно точна, надійна, особливо ходова система. Електроніка тут мені просто немає слів, саме найкраще, яка може бути. Навігація, це будь-які американські, європейські, польські арси нас дуже радували. Один снаряд, одне попадання.
Окрім влучності та точності, військові відзначають і комфорт, кондиціонер, електрочайник, обігрів салону. На цих кадрах Юрій показує, як заряджає снаряди.
Тут намного проще на цій машині працювати, вдобніші снаряди самі. Печка є. <laughs> Можна підігріти, щоб. Ну от, навідник Олександр, командир Ярик, мехвод Юра. Нормальні парні. Ну, треба пора їхати домой, вигравати і їхати домой.
Гармата самоприв'язується і уражає цілі. Ну і також калібр більший, тобто потужніший буде розрив, нанесе більше втрат ворогу і дальність стрільби. Я не встигаю рахувати, скільки вже знищено ворога, перебито техніки. Ну, щоденно в нас є попадання по цілях.
Видає машина 6 снарядів на хвилину. Ця самохідна артилерійська установка нині стримує російських окупантів на Донеччині.
І 20 кілометрів. Гармата себе.
Анастасія Галасюк, новини на Суспільному Донбас.
Повернути з полону брата чи звільнити рідне місто від окупантів. Листи з такими бажаннями отримують волонтери проєкту «Олені Святого Миколая» від дітей-переселенців. Нарахували вже понад 500 листів, каже координаторка Євгенія Левінштейн, та прогнозує, що буде вчетверо більше. Просить малеча також іграшки, конструктори, набори для творчості та навіть домашніх улюбленців. Листи збирають та оприлюднюють у спеціальній базі. Там кожен охочий може обрати і виконати мрію конкретної дитини, купити подарунок та відправити благодійникам. Перші такі посилки вже прибули.
Ми вбили 489 листів, і вже 383 листи знайшли своїх чарівників. Ми бачимо, що люди, так же, як і ми, розуміють, що у дітей дитинство тільки одне, і в ньому повинно бути диво. Діти повинні рости з цим відчуттям, що вони комусь потрібні, що їхнє бажання має значення.
що його почують.
6 років поспіль олені Святого Миколая розвозили подарунки у міста та села на лінії зіткнення на Донеччині та Луганщині, а також влаштовували святкові вистави. Цьогоріч поїдуть у ті міста, де родини переселенців об'єдналися, зібрали листи та знайшли приміщення для такого свята. Поки у планах дюжина населених пунктів, серед яких Покровськ, Дніпро, Кам'янське, Трускавець та Луцьк. Анастасія Дашко, новини на Суспільному, Донбас.
На площі Свободи звільненого Херсона людно від 11 листопада. Нині це центр життя міста. Тут намагаються підключитись до інтернету, поповнюють рахунки мобільних операторів та отримують гуманітарну допомогу. Сьогодні, серед іншого, безкоштовно роздавали хліб, з яким у місті дефіцит, адже місцеві хлібозаводи випікати його перестали із відключенням електрики, розповіла кореспондентка Суспільного з Херсона Олена Ліщенко.
Місцеві хлібозаводи не працюють, невелику кількість випікають якісь приватні пікарні, але цього, зрозуміло, не вистачає. Тобто такий дефіцит існував протягом цього всього минулого тижня. І зараз також хліб неможливо купити в магазинах. Сьогодні вперше на площу Свободи приїхала фура з гуманітарним вантажем, там роздають хліб.
На площі Свободи сьогодні роздали 20 тисяч булок хліба, розповідає начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Окрім того, 14 листопада до Херсона завезли 160 тисяч тонн гуманітарного вантажу.
Це вода, продукти харчування, ліки. Надійшла одна швидка допомога. Зараз розподіляємо цей гуманітарний груз по гуманітарним пунктам нашого міста, як старостинських округів, так і районів. І будемо роздавати людям.
До допомоги Херсону долучилася вся країна і весь світ, говорить Галина Лугова. Десятки тисяч тонн вантажу прямують до міста. Херсонці потребують багатьох речей.
Нам допомагає вся країна, допомагає весь світ. Вчора була пані Браун, координаторка ООН із гуманітарною допомогою, ЮНІСЕФ і ряд благодійних фондів, які будуть співпрацювати.
Доставити допомогу адресно поки можливості немає, каже Галина Лугова, через нестачу машин та палива у місті.
Зараз думаємо про те, щоб забезпечити саме кількістю палива і зібрати підприємців, які є в місті, для того, щоб могли розвести цю продукцію.
Також від сьогодні для координації волонтерів та міжнародних організацій, які надають допомогу жителям Херсона і звільнених територій правобережжя, створено гуманітарний штаб при обласній військовій адміністрації. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Ігор – переселенець з Олешок, в серпні переїхав до Первомайська. До війни працював майстром з ремонту автівок. Нині у Первомайську поєднує основну роботу з волонтерством. Він з двома херсонцями виготовляє турбопечі для фронту. Досвіду у виготовленні саме таких печей, розказує чоловік, не було. Лише в окупації робив електроплити, роздавав людям, коли в Олешках у газовий розподільник прилетіла ракета.
Перша пічка, ми її робили цілий тиждень, тому що зробили одну, вона не працювала, потім переробили.
Ще раз переробили. В общем, на четвертий раз вона вийшла така, як потрібно.
Зараз процес виготовлення став набагато швидшим, каже Ігор.
Так як у нас помимо цього ще є основна робота, то декілька днів уходить на підготовку, тобто поїхати на закупку, все це розмітити, порізати, потім Андрій зварює, потім покраска, і якби 20 штук ну, займає тиждень.
Турбопечі ефективні для приготування їжі та обігріву, працюють на дровах, можна використовувати і пелети, розказує Ігор. Зараз ще почали виготовляти окопні свічки.
Турбопечі ми десь вже біля місяця займаємося. Свічками 2 тижні, мабуть. Ну, вже перві свічки поотправляли, хлопці довольні. Ще готові ось 3 пачки на відправку. Адреналін в крові зашкалює. Я розумію, що хлопцям потрібна наша допомога, то готовий і вночі працювати.
Собівартість однієї турбопечі близько 700 гривень. Кошти на закупівлю матеріалів хлопці збирають через соцмережі. Багато грошових переводів від людей з Олешок, які залишилися там і які виїхали, розказує Ігор. Турбопечі від олешківських переселенців мають свій логотип – металева гривня, яку приварено гербом назовні. Ольга Ляшенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. За інформацією оперативного командування «Південь», російське військо завершує перегрупування військ на лівому березі Дніпра, продовжує облаштовувати рубежі оборони та веде ракетно-артилерійський вогонь по позиціях сил оборони і мирних населених пунктах. Українські військові минулої доби відпрацювали 50 вогневих завдань, зокрема по місцю дислокації підрозділів російських військових, місцях зосередження, озброєння та техніки, складу з боєприпасами в Олешках. Підтверджено знищення пускової установки С-300, зенітно-ракетного комплексу Тор-М2 та 3 одиниць автобронетехніки. Наталія Тимофєєва, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.